Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Миру вам та добра і гарної погоди. Отож, ми сьогодні завершуємо розгляд погодних умов на 25 рік, 2025. І сьогодні розглянемо місяці осені, які будуть погодні умови восени 2025 року. Як бачимо, спочатку з вересня він дуже схожий на показники погодні, які були у 2024 році. Венера буде в знаці Лев до 19-го, це дуже гарна енергія, гаряча енергія. Меркурій до 2 вересня теж в знаці Лев. Нептун в Овні, але вже ретроградний, але ж він допомагає теплу. Тому десь до середини, а можливо навіть трошечки більше, 3 тижні це точно може бути далі продовжуватися посуха. Чому? Дивіться, у нас Марс, який відповідає за важливу енергію, дуже швидку, буде знаходитися в знаці Терези. А це значить, повітряні маси дуже швидко будуть переміщуватися. Це повітря, це якраз висушення землі. Далі у нас Діва буде, Венера в Діві далі, Меркурій теж в Діві, а потім в Терезах, Сонце в Діві Терези, Сатурн в Рибах, Юпітер в Раці і Уран в Близнюках. Як бачите, у нас багато повітря і тут і стихія землі, а вона не дає якраз опади. Тому дуже мало опадів Юпітер та Сатурн дають, і в кінці місяця Марс в Скорпіоні. А так у нас буде такий, знову ж таки, посушливий місяць, продовжуватися буде посуха, але ж уже остання декада, можливі уже дощі. Що ж, з вереснем у нас зрозуміло, йдемо далі. Жовтень місяць. Тут якраз уже підуть дощі, буде опадів багато. І, до речі, у нас якраз у цьому році, 24-му, саме така ситуація була. Перша половина місяця жовтня, кінець вересня і жовтень нам дали дуже багато на півдні України, Одеська область, дали дуже багато опадів. Навіть за літо такої кількості не було, як були опади восени. Отож, у нас Скорпіон, Марс в Скорпіоні може дати таку енергію в стихії води. Діва та Терези, Венера, тут особливо прохолода буде, навіть холодно може бути. Далі в Скорпіоні буде знаходитися Меркурій, теж вода.
Аж в кінці місяця перейде в знак Стрілець. Бачите, скільки у нас стихії води? Сонце в Терезах, потім в Скорпіон перейде, Сатурн в Рибах, він теж дасть свою енергію стихії води. Нептун вже перейде в знак Риби 22 жовтня, Юпітер буде в знаці Рак, Уран в знаці Близнюки. І вітер тут може бути, і прохолода, дійсно можуть бути холодні циклони, але і тепло буде, тому що нам буде ще тепло трошечки залишати Нептун, і в кінці місяця у нас вже Меркурій, який дуже швидко все робить і переносить різні повітряні маси і енергію дає навіть не 25, а за тиждень вже почне змінюватися погода. Меркурій за це відповідає. Тому у нас у жовтні місяці вже і будуть і опади, і більш-менш така, більш-менш стабільна погода, але не виключаю тих циклонів, які саме в 24-му році. От дуже схожа картина. В 24-му році тепло-тепло, а тут вже сніг і морози, а тут вже знову тепло, і от таким чином у нас і жовтень місяць буде проходити. І дуже схожий місяць листопад 25-го року теж на 24-й рік. На початку місяця Марс буде в знаці Скорпіона, а потім перейде в знак Стрілець, знак стихії вогню. Венера буде в Терезах до 7-го, а потім перейде в знак Скорпіон. Як бачите, у нас вже дві енергії стихії води. Меркурій буде відповідати за теплі періоди в листопаді, але в кінці місяця перейде в знак Скорпіон. Сонце в Скорпіоні потім перейде в Стрілець, і у нас Сатурн ретроградний в Рибах, Нептун теж в Рибах і ретроградний період, Юпітер в знаці Рак, ретроградність теж вже з'являється, і Уран в Близнюках, а потім в Тільці. Тут, до речі, може розпочатися дуже рано холодні теж періоди, так що тут треба бути готовими до зими. Дивіться, у нас Уран в Тільці, він такі робить дуже цікаві речі з погодою, що може бути оцей, знову ж таки, різкий перехід від тепла до холоду, до морозу, до снігів, до заметілі. Так що у нас дуже цікавий період чекає восени 2025 року. Як бачите, ми вже знаємо з вами, що ми можемо продовжити дещо вирощувати. Вегетаційний період у нас, бачите, ще й на вересень місяць випадає. Тому ми можемо теж тут спланувати важливі роботи і виконати їх, працюючи з розсадою деяких рослин, з посадками і збираючи врожай та роблячи заготівлі. Ну що ж, сьогодні ми завершуємо погодні наші гороскопи, відео, які присвячені аналізу погодних умов, які створюють нам основні планети. В основному це в нас Марс, Венера та Меркурій, згідно ведичних знань, І згідно цих знань, все те, що ми аналізуємо, дійсно так воно і є. Все твориться у нас від Всевишнього, всі енергії йдуть від нього через планети, через зірки, і далі вже ці енергії направлені до Землі, до людей, і під дією цих енергій ми живемо, працюємо точно так же, як і наші небесні помічники, наші планети. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!